Так, прибули ми, ми на місце. Там далі розташована пасіка. Коля умудрився заїхати машиною фактично під саму пасіку. От. Зараз будемо починали переселення і забирання даних ролів. Все по ходу, по можливості будемо показувати. Зайшли ми в перший вулик, робимо переселення. От, вулик хороший, гарний, засів, я б сказав, ідеальний. Як бачите, раз, два, десять рамок фактичного рою, фактичної сім'ї. Зараз ми цей вулик знімемо, поставимо свій, щоб льотна бджола по максимуму вернулася. Тоді чуть зіпсується погода, а вона сьогодні має зіпсуватись. Льотна бджола вернеться, ми заставимо льотки і, в принципі, будемо грузили на машину.
Все влізло?
В принципі, так.
Заставна. А заставною тут не потрібно, в принципі.
Тут не потрібно заставною, тільки прикрути шурупами через одну, і тоді вже, в принципі, можеш закривати цей вулик, можна виставляти.
Бджола там не є?
А? Бджоли мало що лишилось. В принципі, зараз вона все вернеться, злетить і тоді вернеться до вулика. Все нормально.
Тримай.
Так, давай. Будемо зараз. Ти зупинив?
Ні.
Зараз ми цей вулик переставляємо. Цей вулик ставимо на місце. От так. Почав?
Так, підійшли ми до третього вулика.
Другий вулик нам вдався трохи таким був собі. Е, агресивний. Досить агресивний. Матка наявна. Від чого агресія? Ну, можливо, від того, що зараз весна. Переселили з трудом, навіть прийшли з рукавиці взяти, вже двадцятку бджіл хапнув за руки. От, в принципі, так непогано. Вулик непоганий. Червить нормально, матка присутня, вулик на одинадцять рамок. Хороший, досить хороший. То, що трошки агресивний. Ну, вділи рукавиці, помалу-помалу, це все перекинемо. Зараз Коля вам покаже, як ми переселяємо. Переселяти тут нема що. Рамки забрали, рамки поставили. Все дуже просто, все дуже легко. Ну, от поки що вулики, як бачите, ставимо на своє місце, для того, щоб вернулася льотна бджола. Потім пізніше трошки закриємо і почнемо погрузку на машину.
Так. Що у нас тут? Що у нас тут? Вулик теж непоганий, вулик великий. Рамочки заберемо. Сушу. О. Так. Вулик великий теж, я думаю, десь на рамок десять одинадцять. Так, от так. Рамку забрали, рамку поставили. Хорошо. Рамку забрали, рамку поставили. Зараз покажемо, що з загальним вуликом. Ми їх не бачили. Загально черва, засів. Вулики у мужчини добротні, гарні. Так. От.
Черви, черви, нормально.
Засів. Засів. Рамочки.
Маточники чи що там?
Ні, ні, ні. Це ще немає, ж такі личинки немає. Це, напевно, минулорічне. Так, цей вулик спокійний. Минулий перший вулик був спокійний. Другий трохи нам жару дав. Але, в принципі, не критично. В принципі, не критично. Микола Володимирович за оператора. Микола Володимирович, як получив?
Ще ні одна бджілка.
Ще не одна бджіла, що руками махав?
Намагалася.
Намагалася. Засів гарно.
Помічник Арчі в машині сховався. Бджілки, видно, білих собачок не люблять.
Так, собачку сховали, бо так розбушувались в попередньому вулику, що прийшлося. От так. От так. Гарно. Красиво. То у вас Карпатка чи Карніка?
То я не скажу, бо то Коля купляв, то я не мав.
Не впевнений, але по засіву щось так на карніка схоже.
Не можу.
Бо кар... Карпатка так не дуже. Ну як, вона теж гарно червить, а того сіє.
Вона пізніше, пізніше починає ці
Те. Але.
Він десь заказував, там матки йому присилали.
раніше.
Ні, ну схоже на повністю, бачите.
Ну.
Швидше на карніка похоже.
Ось, Богдан Володимирович, ще одна бджілка сіла на...
І трута не, не видно.
В тому попередньому було достатньо. В цьому.
Було так.
А тут тільки поверху рамок, о, трутньовка.
Ну що, трутень має бути. Всі бояться трутня, бо трутень, він бідолашний, нічого не робить, тільки їсть.
Має бути.
По факту трутень це йде для запилення матки. Вони його витягують. Вони бджолам вулику нічого не шкодять. Не шкодять. От бджоли самі з ним розбираються дуже гарно. Хто замічав, хто працює з бджолами, вони його поступово-поступово витісняють. І вже під основний медозбір по факту весь трутень або на вулиці, або на останній рамці бідує.
Ви не зрізаєте трутні?
Що? Ні. Ну ні, є, якщо дуже
Ніколи.
Якщо дуже-дуже багато, якщо практично,
багато, то зрізаємо. Але якщо тако, ну, так, таким кількості, як зараз, то в принципі не не чіпаємо.
це не є критично.
Це не критично. Трутень мусить бути на пасіці.
Само собою.
Ну, о, це трутньовка стільки, прямо по центру рамки, ось стільки є. Оці рамки.
М.
Так, щоб він настільки шкодив, як за нього розказують за трутень, ну такого не буває.
Що в природі відрегульовано.
Так, та бджола його сама виганяє. Може, як от ви працюєте, от зверніть увагу, як вони його відтісняють. Тобто на бокових рамках нема з цієї сторони, а на задню, задню, крайню до середини вулика все виганяє.
А що ви порадите мені, та матка пропала? Що з другого вулика взяти, підселити на вибір?
Так, якщо хороша сім'я хоча б в п'ять рамок, в три, ну, в три рамки вже піде. Візьміть запечатаний розплід, поставте рамку, щоб вони мали. От, поставте одноденний, дводенний розплід, вони витягнуть матку, а тоді ну, за тижнів два, ну, за ним треба подивитись. З іншого вулика печатний розплід докидайте. Час від часу, щоб сильно не послабити сім'ю. В сім'ї, якій є печатний розплод, в принципі, такого нічого не буде. Ви її не послабите, а тут бджола буде вимирала зимова, то щоб вони мали на...
Ну, щоб був оборот.
наоборот, да. Ну що там? Ви?
Ще ті рамки, може, візьміть.
Та-та. Але то вже підуть.
Та ті окремо, ті пусті рамки.
Ну що, то можна поставити.
Та для чого?
Щоб менше бовтав, легше доїдемо.
Ну так.
Подальше по ходу ми будемо вам показувати. Загрузку машини покажемо. Вже завезли і поставили, теж покажемо.
Десять тут рам.
Виключай, Коля.
Скільки ти рамок?